Ще в грудні п'ятнадцятого року прокуратурою Автономної Республіки Крим розпочато розслідування в кримінальному провадженні за фактом насильницького переселення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році кримськотатарського народу та представників інших національних груп із території Кримського півострова. Специфікою цього кримінального провадження є те, що минуло сімдесят три роки. Очевидно, що важко розслідувати такі давні події. Для наявності належної доказової бази під час судового розгляду у вказаному кримінальному провадженні спільно з представниками Меджлісу кримськотатарського народу і шановним Джемілєвим Мустафа Ага складено реєстр осіб, щодо яких особисто та їх сімей представниками радянської влади були вчинені дії з насильницького переселення. На підставі отриманих матеріалів слідчим призначено демографічну експертизу. Це було одне з ключових питань нашого слідства. шістнадцятого травня ми отримали висновок експерта Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. Ось цей висновок експерта. У ньому чітко зазначено, що саме насильницьке переселення в сорок четвертому році понад двохсот двадцяти п'яти тисяч представників кримсько-татарського народу та інших національних груп з території Криму до непристосованих районів, е, для проживання людини на території Радянського Союзу, вчинено представниками органів державної влади Радянського Союзу, призвели до часткового фізичного їх знищення. Отримані результати цієї експертизи свідчать, що трагічні події, пов'язані з тотальною, тотальною депортацією кримськотатарського народу у сорок четвертому році і наступним насильницьким утриманням їх в місцях вигнання, були одним із широкомасштабних злочинів радянського режиму, яке поставило на грань фізичного існування кримськотатарський народ. Під час депортації та в місцях спецпоселень від хвороб, епідемій та голоду загинула майже половина з депортованих кримських татар. Е, сьогодні я хотів би в першу чергу подякувати слідству і слідчій, прокурору провадження, але, звичайно, особлива і подяка, і висловлення співчуття кримсько-татарському народу.
Прокурор.
Мне было всего четыре с половиной года. И вот нас всех загнали в одну комнату и говорят: уходите отсюда. Бабушка стала немножко беспокоиться, потому что, а дедушка был, ну я не помню в тот момент, он или сопротивлялся, или что, и он Стали его бить. Взяли за, под руки и прямо через калитку закинули. Я в этот момент очень хорошо помню, он плакал. И с него аж слезы льются и кровь бежит. И вот мы ни хлеба, ничего. Вот эти пятеро, четверо детей нас и четверо взрослых нас загнали в вагон, а Бахчисарай нам три километра. И, и увезли. В дороге я, это сейчас, я думаю, это был Саратов. По Волге вот выкидывают с этой, прямо с этого завернутых людей. Ну тогда я не поняла, что эти были люди. Думаю, мешки бросают, что ли. А потом уже я поняла, что бабушка мне как говорит, это были люди, детка. В Средней Азии мы попали в колхоз «Донбасс» Ферганской области Ташлакского района.
Если можно.
Ни угля, ни дровы. В Алексеевке тоже.
Все, все будет хорошо.
Вот.
Большое спасибо и примите мои, ну, искренние соболезнования э, от имени украинского государства за то, что вы пережили.
Спасибо. Спасибо.
Но сейчас мы, мы с вами.
В Алексеевке тоже никак. Спасибо.
Спасибо.
Прокуратура Автономной Республики Крым э, собрала достаточно э, доказательств для э, уведомления э, подозрений, и в данный момент подготовлены проекты подозрения в, э, в отношении Иосифа Сталина и Лаврентия Берия. Это только начало. Э, нами э, в рамках данного досудебного следствия будут исследоваться и устанавливаться другие участники. Предварительно э, в рамках досудебного следствия нами установлены непосредственно исполнители данного преступного приказа. Это Кабулов, Серов. И, и это еще не конец. И на данный момент сейчас нами подготовлены, как я уже говорил, поведомлено по підозру в отношении тех лиц, которых я уже указывал.
Тут важливий нюанс. Знаю, що є багато критиків кримінального провадження, яке Служба безпеки України вела по факту геноциду українського народу в тридцяті роки. Дехто говорить, що це боротьба з історією. З моєї точки зору, історію міняти неможливо. Але вона... історія нічому не вчить. Вона лише карає тих, хто не вчить її уроки.
Тому е, і справа проти геноциду українського народу, і справа про геноцид кримсько-татарського народу є актом справедливості, який має символізувати неможливість повторення цього знову. І щодо українців, і щодо татар, і щодо будь-якої іншої нації. Ба більше, я вже бачу про те, що будуть говорити, що ви боретеся із мертвими. Ні. Йдеться не лише про відповідальність Сталіна, Берії і інших високопоставлених катів різних народів колишнього Радянського Союзу. Йдеться і про тих виконавців цих злочинних наказів, які все ще живуть. Ви, напевно, знаєте про те, що зараз на території Рівненської області є кримінальне провадження проти ен ка ве диста, який особисто знищував бійців опору е, УПА. В тому числі застосовував недозволені навіть воєнні методи при цьому. Точно така ж доля має чекати тих виконавців злочинних наказів, які катували весь кримськотатарський народ. І якщо ці люди живі, це справа для них. Це не лише про Сталіна, не лише про верхівку, але й про тих, хто виконує накази. І знову ж таки, це попередження нинішнім. Бездумне виконання злочинних наказів в окупованому Криму, на частині окупованого Донбасу, рано чи пізно завершиться кримінальними справами і покаранням. Я абсолютно переконаний, що така справа має бути у Генеральній прокуратурі. І вдячний оновленій Кримській прокуратурі за те, що ця справа фактично доведена до фінішної прямої. Ми далі будемо продовжувати збирати свідчення шановних жертв виселення, таких як пані Ельвіра. Ми, звичайно, будемо продовжувати накопичувати цю інформацію, принаймні для того, щоб потерпілі мали право на компенсацію. Я глибоко переконаний, що українська держава має це вирішити. Або в рамках закону, прийнятої Верховною Радою, або в рамках кримінального переслідування за рахунок тих, хто несе юридичну спадкоємність із Союзом Радянських Соціалістичних Республік. Що хто не в курсі, то це Російська Федерація. Це серйозні процеси, які мають також велику цінність для української держави.
Я, во-первых, хотел бы выразить признательность э, прокуратуре Автономной Республики Крым, Генеральной прокуратуре нашей страны за эту проделанную огромную работу. <clears throat> Спасибо за эту работу. Я думаю, что она проделана по аналогии с расследованием Голодомора, по, по такому принципу.
Да, совершенно верно, да.
Это, конечно, очень большая моральная поддержка для нашего народа, который сейчас опять оказался в условиях оккупации. Я думаю, что, я надеюсь, что вот это следствие будет завершено до своего логического конца вынесением соответствующего приговора.
Є всі підстави для того, щоб оголосити підозру організаторам злочину. І тому я прошу пана прокурора прийняти процесуальне рішення. Не часто буває, коли підозра підписується Сталіном.
За результатами досудового розслідування було зібрано достатньо даних для повідомлення підозри за фактом геноциду Берію Лаврентію Павловичу та Сталіну Йосипу Виссаріоновичу. Слідчим складено письмове повідомлення про підозру, яке зараз буде мною, як прокурором даного кримінального провадження, погоджено. Дві, два повідомлення про підозру. Це наразі ще збираються докази щодо інших осіб. Юрій Віталійович про це вже наголосив. Ми працюємо, продовжуємо працювати в цьому напрямку, щоб не тільки організатори були встановлені, але й інші особи, які виконували ці незаконні, незаконні вказівки.
Исполнитель.
Дякую, Світлана.
Це наші результати.
Дякую всім. Пресі подякую. Якщо можна, ми ще залишимося на коротку бесіду.
Спасибо.